Привіт! Ви на каналі naysick, і зараз я покажу, де знайти всіх ведмедів і ключі від них в Сніжній долині. І я думаю, першим ведмедем, який я хочу розблокувати, так сказати, це буде ведмедь в горі. Ось тут є дірка, але ключ не тут, ключ вище. І ви спокійненько собі зістрибуєте сюди. Далі, другий ведмедь. Він знаходиться ось на цій горі. Зібратись ви можете по двох способах. Ви можете розблокувати двох ведмедів або зразу піти туди. Я замість того, щоб зразу піти туди, покажу вам, як розблокувати ще двох ведмедів. Ось тут вам не можна наступати на підлогу. Ключ знаходиться на стіні в кінці. І то не дуже важко. Далі. Вам не потрібно спочатку шукати, як то все зробити. Ви можете піднятися ось тут. Ви піднімаєтесь. І зовсім біля того ведмедя є цей. Ви забираєте ключ. І ще один медведь у вас. Третій ведмедь, я думаю, ви вже знаєте, він знаходиться на пазлі. Як пройти пазл, зараз вам покажу. Я вже проходив дуже-дуже багато разів. І то для мене зовсім не складно. А, так. І вам дається ключ. Так. І ось. Вам не потрібно йти на інший кінець карти за ключем. Ключ знаходиться ось тут. І пам'ятаєте, де бос на горі? Вам потрібно туди піднятися, але не обов'язково боротися з босом.
Ви можете просто піднятися і піти ось сюди. Багато хто з людей не знає, де взяти ключ. Але ось тут, якщо є табличка. Наступний ведмедь, вам потрібно спочатку піднятися на цю гору. Тому що там ви нормально піднятися не можете. Вам потрібно тихо пройти на гору навпроти. Ви проходите. Або можете піднятися тут. Тут є невеличкий паркур, і його навіть не обов'язково проходити повністю. Ключ у вас і ведмедь теж. Залишилось всього два ведмеді. Ведмедь з боссом і ведмедь за монети. Зараз я покажу, як дуже-дуже легко пройти босса. Хто не знає, бос знаходиться навпроти ось цього будиночку. Ось тут. І ось тут є саме поле бою. Краще за все вам бути на середині. Від сніжків можете увернутися дуже легко. А від цих атак ви можете теж дуже легко увернутися. На середині повинно бути всього із одної атаки. Тому що ви можете замість двох стрибків і одним. Ось. Ось тут нічого важкого немає. Найважкіше це ось тут сніжок. Коли ці шипи опускаються, ви можете його вдарити. Але з кожним разом шипи опускаються все ріже і ріже. І ось остання атака. А, ні, ось сніжок.
І Єті щось. Ну, ми можемо бачити, що типу він спить, але він, типу, трішки іншому стані. Вам дається ключ, і ви можете визволити ведмедя. Ведмедь з монетами знаходиться майже, ну, на кінці карті. Ось цьому домику. Вам не обов'язково з ним всім боротися, якщо ви, типу, не хочете виходити з дому. Але я потім хочу. І ось ведмедь за 125 монет. У цьому відеоролику я показував, де знайти всіх ведмедів і ключі від них. Ви були на каналі naysick. Всім дякую за перегляд і всім па-па.